Привіт всім! Я дуже рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні будемо говорити про нове, про те, як йти в нове, як не боятися, що нас може затримувати на шляху до нового, що робити, якщо не піти в нове і залишитися в старому, і про дуже цікаві речі. По-перше, хочу сказати, що зараз такий період, якщо ви дивитесь це відео, да, в вашому житті так точно, зараз дуже інтенсивний період переходу, і багато людей стикаються з тим, що старе вже не підходить, нове ще не сформувалося. І ми бовтаємося ніби в вакуумі, ми не знаємо, що робити, куди йти, як робити вже нове, як створювати якісь нові камінчики, складати у наш фундамент, якщо фундамент вже ще старий, да, якщо фундамент ще той, який нібито розвалюється. І не хочеться перебудовувати увесь фундамент, хочеться трошки докласти, да, і потім вже щось зростати в нове. Да. Але насправді це дуже складний процес, і ось цей фундамент, да, його доведеться перебудовувати, доведеться відсортовувати, які камінчики не підходять, які ні, і про це ми сьогодні будемо говорити. Одразу скажу, що йти в нове – це дуже круто, тому що ви можете побудувати себе заново, ви можете створити новий образ себе, ви можете розкрити такі речі в собі, які ви ніколи б не розкопали, якщо б залишилися в старому. І це дає вам дуже сильний ріст. У вас з'являється нова енергія. І, до речі, про енергію. Давайте зупинимося тут. Коли ви йдете в нове, вам дається ось ця енергія. Якщо ви хочете чогось, якщо ви вже знайшли цей спалах нової енергії в собі, якщо ви вже зрозуміли, що ось я хочу займатися чимось, та, чимось новим, ви можете відчувати такий потік енергії якоїсь нової, да, ви можете відчувати більше сил, бажання прокидатися кожного дня. І це адекватно, це нормально. Тому що, умовно, на цей новий етап вашого життя у вас дається ця енергія. Вас щось стимулює, вас щось захоплює, енергія піднімається, і вона якби в тілі накопичується для того, щоб ви вже реалізували це нове в житті. Але можуть бути деякі чинники, які стають вам на заваді. Наприклад, ваше фізичне тіло не витримує такого навантаження. Ви не звикли до фізичної активності, ви не звикли до е, такого енергетичного потенціалу, да, такого запалу енергії всередині вас. І ви можете йти, наприклад, спати. Ви можете хотіти просто заснути, тому що ваше фізичне тіло не справляється з енергією на вашому умовно ментальному тілі, да, ваші ментальні процеси, вони передують вашій, вашій обробці інформації всередині. Тобто ваш мозок не звик, наприклад, так працювати, ваше тіло фізично не звикло так працювати. І тому треба себе підганяти, да, своє фізичне тіло треба підганяти під той рівень енергії всередині вас, який, е, щось літає, е, який до вас прийшов. Тобто додавати спорт, додавати витривалість, додавати е, вміння перенапружувати тіло, вміння е, стикатися з перенавантаженням системи і витримувати його. Якщо ви підете, наприклад, в університет і почнете кожного дня тут е, <laughs> ні з того, ні з сього, да, сидіти вісім годин на парах, ваш мозок просто вскипить. Але через місяць ви вже будете до цього звиклі, ви вже будете готові витримувати такий, такий темп навантаження. Тому я дуже вам рекомендую займатися постійно, розвивати свій мозок, розвивати своє тіло, постійно тримати це в ресурсі, для того, щоб якщо вам буде завантажуватись нова енергія, додаватись сил, ви зможете це витримати як фізично, так і ментально, психологічно. Що нас зупиняє піти в нове дуже часто? Це А. Синдром самозванця. Але це може бути насправді об'єктивне, да? Коли ви приїхали в нову країну і не знаєте, хто ви тут, да? Ви ніби ніхто, у вас ніби все обнулилося. І це якби нормально, да? Це деякий час вам потрібно для того, щоб напрацювати вже нові, нові навички, нові відродити, да? Те, що було у вас, та впевненість, це нормально. Суб'єктивний синдром самозванця, коли ви самі себе пригнічуєте і кажете, та блін, я ніхто, та я, ну, якби я не вмію, я ще недостатньо знаю, мені ще треба повчитися, мені ще треба десять-двадцять дипломів, мені ще треба тра-та-та-та-та. Це не говоримо про це, да, синдром самозванця – це окрема тема, не будемо зараз тут зупинятися. Б. Це перфекціонізм, який насправді не має нічого такого піднесеного, як його зараз я перфекціоніст, тому я не буду навіть починати. Ні, насправді це просто страх піти в нове, страх помилки, і через це ви не починаєте взагалі нічого. Якщо ви не можете зробити це ідеально, якщо ви не знаєте, як це зробити ідеально, якщо ви не можете прорахувати усі кроки наперед і знати, що це все буде ідеально зроблено в майбутньому, якщо ви не можете відповідати за якість повністю свого шляху, якщо там десь з'явиться якась помилка, то це я просто перфекціоніст, тому я не можу поки нічого почати. Але насправді це не перфекціонізм, це тривожність. Це тривожність і страх помилок. Тому перфекціонізм, так як отак піднесено, да, він не існує. Це страх помилок. І страх щось почати, якщо ви не вмієте це ідеально, Взагалі не починати. І третє, скажу вам, це відкати, які нормальні, але вони йдуть від нашого рептильного мозку, який не хоче розвиватися, не хоче нічого змінювати. Тому що якщо у нас ситуація зараз нас влаштовує, да, це комфортно, зараз ми виживаємо, у нас, в принципі, все є, навіщо щось пробувати нове? Тому що нове – це завжди небезпека. Тільки наш осознаний, вже розвинутий, да, сучасний мозок, ця, ця частина сучасна мозку може зрозуміти логічно, да, що це нормально, нова ситуація – це нормально, нова людина – це не страшно, вона нас не вб'є, вона то-то-то-то-то. Рептильний же мозок нам каже, ні, нова людина – це страшно. Повертаємося до старої. Нова професія – це страшно, там нас, там ми нічого не знаємо, вдруг нас там вб'є током, давайте не будемо туди суватись. Рептильний мозок – це нормально, але наша усвідомлена частина повинна його трошки заспокоювати, що давай ми спробуємо, якщо не буде нічого страшного, ми підемо далі. Да? І насправді за рахунок дисципліни ваш мозок цю нову реальність буде вже сприймати як стару реальність. І таким чином, коли ви хочете піти в нове, і ви такий спротив йде, да? Ви не, не можете себе змусити, у вас постійно відкати, просто продовжуйте на дисципліні. Дисципліна – це наше все. Дисципліна робить з нового старе. Нове вже не буде здаватися таким новим, таким страшним, таким незрозумілим, таким складним. Він, воно вже буде здаватися більш-менш легким, тому що ви вже щось там вивчили, да, щось вже зрозуміли, як, якась частина вже у вас достатньо професійно освоєна, і ви вже можете напрацьовувати нові, нові знання, нові навички. Тому нове вже не таке нове і не таке страшне для нашого животного цього мозку. І останній четвертий пункт, давайте на сьогодні скажу, це страх, що буде гірше. Це так само йде від цього животного нашого страху, животного е, цього інстинкту, да, що давайте збережемо все, як є, тому що ми вижили до цього моменту. Страх, що буде гірше. Але тут я можу сказати, згадайте, коли ви йшли в нове, коли ви пробували нове, коли ви, наприклад, пробували вчитися плавати, коли ви пробували, не знаю, вчитися на якихось інструментах грати, коли ви змінювали роботу і реально ставало все гірше, або навпаки все було краще. От згадайте моменти, коли все було от правда гірше, ви спробували нове і правда все стало гірше. Насправді таких, скоріше за все, ситуацій не було. Тому що, по-перше, ми адаптуємося до всього. По-друге, все нове, що нам дає Всесвіт, воно несе в собі можливості. І, скоріш за все, усе нове, що ви пробували, це розширювали ваші можливості, розширювали ваші навички, розширювали ваш кругозір. Тому все нове, що було в вашому житті, скоріш за все, приводило вас тільки до чогось більш цікавого, більш об'ємного і чогось кращого.
Тому можу вам підсумувати, йти в нове – це класно, але треба знати, що ваше тіло буде супротив ставити поперед вас, поперед вашого бажання йти в нове. У вас завжди буде така велика стіна з усіх страхів, невпевненості, оцього вашого перфекціонізму, да, страхів помилок, а страх помилок – це страх смерті, все йде від того. Оця здоровезна стіна завжди буде у вас там. І тільки якщо ви будете з собою домовлятися, да, і навчитися перелазити цю стіну, навчитися зробити там камінчики такі, за які можна вхопитися, да, і втриматися, тільки так ви зможете реально піти в нове. Я дуже вам рекомендую йти в нове, я дуже вам рекомендую пробувати усі ці речі, не боятися нічого, головне розуміти, що є ця стіна умовна, є якісь перешкоди, які завжди будуть ваші внутрішні, і це насправді ваші внутрішні перешкоди. Ви зараз в реальності можете зробити все, що хочете. Єдине, що вас зупиняє, це те, що всередині. Якщо ви будете потихенечку розбиратися з тим, що всередині, у вас все вийде. Я бажаю вам успіхів, я дякую вам за те, що ви переглянули відео до кінця, до цього моменту. Підписуйтесь на канал, мені буде дуже приємно. Якщо у вас є ідеї для нових відео, пишіть їх в коментарі. Бажаю вам успіхів, до побачення!